Олена готувала вечерю. На кухні смачно пахло котлетками, її чоловік Ігор затримувався. Олена подзвонила йому, але телефон було вимкнено. Дивно, подумала вона. Мамо, а коли вечеря? Забігли на кухню її два сини. Сідайте, сказала Олена, мийте руки і швиденько за стіл. Олена поїла з дітьми, чоловіка все не було. Прийшов він тільки опівночі. Ти чому не спиш? Буркнув Ігор з порога дружині. Господи, та я ж тебе чекаю, ахнула Олена. Добре, що ти не спиш, раптом сказав Ігор. Я подаю на розлучення, збирайте речі. Олена очі вирячила від несподіванки. Як? Чому? У мене є інша жінка, і вона вагітна. Нам треба десь жити. А ми? Де житимемо ми? У твоїх батьків. Ти що, не зрозуміла? Ігор почав говорити грубо і голосно. До обіду, щоб вас не було. Олена розгубилася, заплакала і пішла до дітей. Вона всю ніч провела у кріслі, так і заснула в ньому під ранок. Мамо, а ти чому тут? Сашко заслаб? Значить, ми нікуди не поїдемо? Я здоровий, озвався Сашко. Зазвичай Олена сиділа отак ночами, коли діти були слабі. Ні, усі здорові. Зараз я поговорю з татом, ми поїмо і поїдемо в парк. Тільки без нього, мабуть. Він заслаб? Так. А що ще сказати дітям? Пізніше вони зрозуміють. Ігор уже не спав. Давайте швидко, сказав він. Ми у парк, озвалася Олена. Ти з нами? Я що тобі вчора сказав? Збирай речі. Ні, квартира у нас спільна. Тут частки дітей і моя. Ми всі тут прописані. Ну і ти, звісно. Тож ми нікуди не переїдемо. Ділитимемо, значить, але сам рахуй, скільки отримаєш. Ти в покупку вклав менше третини, а решта гроші моїх батьків, тож не мрій. Он як ти заговорила. Хто б міг подумати? Не тільки за себе треба переживати. Я не маю більше житла, я не маю тут батьків. У них тільки будинок в селі. Куди я дитину принесу? Куди? А в тебе є батьки, ось йди до них, залиш мені все. Мені треба жити, сварився Ігор. Це твої проблеми. А я щось не бачу, щоб ти сумувала. У неї чоловік іншу знайшов, а вона ділить квартиру. І сліз немає, і не соромно. А я тут вночі подумала, що ти не вартий моїх сліз. А квартиру ділитимемо, і мені не соромно. Соромно має бути тобі. Ти ще пошкодуєш. Дітей тобі своїх не шкода. Хлопчики в парк весь тиждень збиралися. Не схожі вони на мене.
Ну і що? Це навіть добре, значить, не виростуть такими, як ти. Ігор гримнув дверима, не вдалося виставити, а він так сподівався. Скатертиною дорога, подумала Олена і пішла годувати дітей. Вихідний пройшов весело. Каруселі, солодка вата, морозиво, зоопарк. Насамкінець було кафе, бо всі зголодніли. Як чудово, казав Яків. А ми ще підемо? Запитував Сашко. Обов'язково, на канікулах, якщо хороші оцінки будуть. У нас хороші, ми розумні. Ігор приходив пізно, Олена до нього навіть не виходила, їй було вже байдуже. Вона подала на розлучення, поділ майна, на аліменти. Розлучали їх довго. А потім Ігор передумав. Коханка щодня влаштовувала йому сварки. Вона сподівалася на квартиру Ігоря, сподівалася, що він виставить дружину з дітьми, адже вона має де жити. Дружина ж Ігоря, як думала коханка, тихоня. Якщо на неї гарненько насваритися, то все буде за їхнім планом. Але не так сталося, як гадалося. Постійні сварки коханки набридли Ігорю, і він розійшовся з нею. Хотів повернутися в сім'ю і почати все спочатку, але Олена наполягала на розлученні. «А як же ж діти?» – казав Ігор. «Давай забудемо все, подумай про них». «А ти багато думав, коли коханку знайшов?» – обурилась Олена. «Ти ж хотів нас виставити з квартири, з дітьми ти навіть не гуляв, ти навіть не бачив їх. Я виправлюсь. З дітьми спілкуйся, але жити з тобою я не буду». «Горда? Так горда», – рішуче сказала Олена. Нарешті їх розлучили. Ігор зібрав речі й переїхав. Олена викупила його частину квартири. Допомогли батьки. Ігор винаймає квартиру, платить аліменти на двох дітей, але незабаром буде на трьох. Коханка теж подала в суд. Що ви думаєте про цю історію? Напишіть у коментарях. А ще підпишіться і поставте лайк. Щиро дякую за підтримку мого каналу.